Наше міжфракційне об'єднання захисту прав ветеранів, до якої входять представники всіх фракцій і груп, ініціювало голосування цієї постанови. І вона запроваджує день вшанування військовослужбовців, військовополонених, а також цивільних людей, добровольців, які померли в полоні. Не є таємниця, що Російська Федерація застосовує тортури, проявляє жорстокість до всіх людей, які потрапили в полон, порушуючи всі міжнародні угоди. Ми пам'ятаємо трагедію в Оленівці. До речі, так і на це місце не були допущені міжнародні спостерігачі, представники О Б С Є, Червоного Хреста, і ми не знаємо правди, але знаємо те, що там загинули українські герої. Ця постанова про день вшанування і взагалі акцент на те, що українська влада має більше приділяти увагу родинам, які втратили своїх героїв. Ми маємо пам'ятати всіх тих цивільних, які також загинули в катівнях Російської Федерації. Ця постанова саме про це.